Заснована перша згадка про нього шістсот п'ятдесят років тому було, це було в середні віки. Да? Для того, щоб ви розуміли, що таке, яка хоч послідовність, що за чим було, то я вам скажу, що ми будемо говорити так: середні віки, тут була Польща, да? От я буду розповідати, я буду говорити. Середні віки, ви повинні собі прокрутити в голові, що тут була Польща в середні віки. Починаючи з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого століття, кінця вісімнадцятого століття, тут була Австрія. Потім, після Першої світової війни, тут знову була Польща, держава, да, Польська держава, між Першою і Другою світовою війною. Потім прийшли росіяни. Росіяни прийшли сюди після Другої світової війни. Там ще був один коротенький період, два роки, вони в тридцять дев'ятому році ще сюди прийшли. Потім прийшли німці, була німецька окупація. Знаєте, да? Після це велика війна, ця, що була Друга світова. А після німців сюди прийшли росіяни. Ну, це була назва країни Радянський Союз, але це, по суті, були росіяни. І тільки в дев'яносто першому році ми стали незалежними. Тобто держава українська тут виникла лише в дев'яносто першому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тобто в кінці минулого століття. Увесь оцей час, який я говорю, шістсот п'ятдесят років майже, да? Ми жили без своєї держави. Українці тут були, а держави української не було. За винятком одного коротенького періоду, це було півроку після другої, Першої світової війни, коли тут утворилася Західноукраїнська Народна Республіка, вона проіснувала всього півроку. Тобто можна сказати, що майже нічого. Тому що в Стрию вперше в Україні було піднято синьо-жовтий прапор. Знали таке чи ні?
Так.
Чули? В якому році, знаєте?
тисяча дев'ятсот тринадцять.
В якому? тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. дев'яносто, вірніше, дев'яностому. В дев'яносто першому це проголошено незалежність України, а в Стрию в дев'яностому ще, за рік до проголошення незалежності. Тут ще була Росія, можна сказати, але прапор тут на міській раді вже підняли. Тоді це було дуже небезпечно, тому що можна було в тюрму сісти за це. Але в Стрию це зуміли зробити. Тому от ми рахуємо підписані на Стрия. Оцей комплекс, який є тут, він побудований на місці тюрми. Щоб ви розуміли, оце от приміщення, це таке, бачите, нещасне, це затоплене, не відремонтоване. Це була тюрма. Але міська рада, ота, що далі, цей будинок продовжується, це зараз міська рада не
Тепер тепер знімай себе.
Вже в Європу.
Станції пізніше. А росіяни знову ж таки тут, знаєте, що зробили? Свою катівню. Це ен ка ве де була така структура, ну це свого роду ка ге бе, да, там, чи, чи еф ес бе сьогоднішнє, Федеральна служба безпеки. Дуже цивілізованим містечком. Тут були і театри, тут були і кав'ярні, тут були і пляж був на, на річці Стрий, дуже такий красивий, тому що у Львові нема річок, да, у Стрию є. Тут від того вокзалу від'їжджали карети спеціальні, які везли людей туди в центр міста, зокрема до Віденської кав'ярні. Була така знаменита віденська кав'ярня єврея Розенберга. Ну, не запам'ятаєте, але, можливо, запам'ятаєте, що були в кав'ярні. Ну і Стрий славився тим. Тут була завжди цивілізація якраз у міжвоєнний період. Але знову ж таки, коли почалася вже Велика Вітчизняна війна, як її росіяни називають, ми її називаємо першою, Другою світовою війною, цей вокзал був розбомблений, на його місці фактично нічого не лишилося. Молодець. Е, цей пам'ятник називається Будителі. Чому, як думаєте? Будили Україну, бачите, дзвін на, на горі. На горі дзвін — це дзвін що робить? Будить. Да? Якщо пожежа якась або вороги на місто наступають, дзвін будить людей, щоб вони обороняли місто чи гасили пожежу в місті. Так само і ці троє. Це будителі України, які на великій Україні Франко і, і Леся Українка, вірніше Леся Українка і Шевченко, а у нас в Західній Україні Франко будили. Хоча батько його не питався, але коли У нас є різні релігії. В Стрию в основному це є греко-католики, це українська віра, яка поєднана частково з римо-католицькою вірою, але вона по суті є українською вірою. А це єдиний римо-католицький костел, який безпосередньо підпорядкований Ватикану. Цей костел – найстаріша будівля Стрия. От я вам говорив, що Стрий шістсот п'ятдесят років має, цей костел має близько п'ятсот років. Його згадка перша про нього вже датується тисяча чотириста вісімдесят шостим роком. Цей костел ніколи не закривався. Тут завжди, завжди були служби проводилися. Він згорів у свій час, бо Стрий, коли був дерев'яним містом, да, він ще не був такий, як зараз, він колись був дерев'яним містом, дуже часто горів. Нападали татари, нападали Богдана Хмельницького, хлопці, воїни, нападали мадяри, розбійники, хто завгодно. І Стрий дуже часто горів. Але найбільша пожежа була в кінці дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, коли Стрий згорів повністю. Навіть австрійський цісар, ну, цар, да, по-москальськи, думав, чи відбудовувати місто, чи, чи залишити його вже таким, яким є, і будувати на новому місці, на новому, на новій локації, нове місто. вісімдесят шостого року.
Але і після цього тут було що? Хто мені скаже? Це Майдан називається Майдан Ринок. Чому він так називається, пацани?
Ринок був.
Бо що?
Ринок якийсь був.
Да, бо тут був базар. Ринок, базар. Тут він був, от я вам зараз пущу по ряду фотку, по, по це, подивитися, як воно виглядало тоді в ті віки. Ось бачите, от, оце ми тут от стоїмо, оце костел, от він ззаду нас. А це той базар, от подивіться детальніше пустіть по рядах, <clears throat> як воно раніше виглядало. Тут реально відбувалися базари. Українці торгували молоком, м'ясом, бо українці були сільськогосподарською нацією. Ми